Сьогодні Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельзи», святкує свій 38-й день народження. Святослав народився у сім'ї львівського професора фізики Івана Вакарчука. Закінчив Львівську лінгвістичну гімназію з поглибленим вивченням англійської мови зі срібною медаллю. 2 роки займався у музичній школі за класом скрипки, паралельно навчаючись грі на баяні. У шкільні роки брав участь у КВК, у створенні шкільного театру, активно займався баскетболом. Гурт «Океан Ельзи», завдяки творчості якого Святослав Вакарчук став відомим співаком та композитором, було створено 1994 року. Святослав став не тільки організатором гурту, але й автором переважної більшості текстів та музики, незмінним лідером «Океану Ельзи». Слухачі помічають певну схожість Вакарчука з культовим Джимом Моррісоном, захриплий вокал, експресивність на сцені та вигляд типової рок-зірки. Святослав вільно говорить польською та англійською, цікавиться японською культурою та буддизмом. Серед письменників виділяє, наприклад, Миколу Гоголя, Івана Франка, Антона Чехова, Федора Достоєвського, Сергія Жадана, Любка Дереша, Юрія Андруховича і Харукі Муракамі. Музичними кумирами вважає насамперед легендарних The Beatles, а також рок-гурти Rolling Stones, Pink Floyd і Queen. Океан Ельзи ніколи не братиме участь у конкурсах і фестивалях, тобто у заходах, де учасники змагаються за місця. Такий принцип Святослав ухвалив ще на початку існування, після розчарування на одному з фестивалів, де Океан лідирував від початку аж до виступу останнього колективу, який і переміг, а Океан Ельзи посів лише друге місце. Публіка та критики неодноразово визнавали Святославів Океан Ельзи найкращим рок-гуртом СНД та Східної Європи. Всього на території України та Росії продано понад мільйон дисків Океану Ельзи. Вітаємо улюбленого виконавця і бажаємо йому здоров'я та нових творчих здобутків.